Насправді дуже великі побоювання, що є фізичне втручання в систему Рада, тому що дуже не хотіли, щоб депутати Європейської солідарності задали запитання, незручні запитання Шмигалю та іншим урядовцям щодо цієї угоди. І наскільки ми розуміємо, з цією угодою, те, що зараз представлено як рамкова угода, воно досить таки дуже непоганий текст, це набагато кращий варіант, ніж те, що було до цього часу. Але в самому тексті, от я навіть зараз маю його перед собою, я от кілька разів передивилася, маємо кілька посилань в тексті безпосередньо на наступну угоду про додатково про технічні питання, а тексту, нюансів, змісту цієї угоди з нами не обговорюється. І коли ми маємо ратифіковувати це у Верховній Раді, я так розумію, за моєю інформацією, депутатів зганяють з лікарняних, скасовують відрядження, щоб зібрати по максимуму депутатів до сесійної зали, то нас хочуть заставити ратифікувати рамкову угоду, яка в собі вже несе, по суті, парафування чи ратифікацію технічних угод, які пізніше вже не будуть ратифіковуватися. І що там є? Як можна за це голосувати, коли немає жодної інформації? Це, знаєте, дуже-дуже великий знак питання, хоча ми всі розуміємо, наскільки важливо зараз втримати Сполучені Штати партнерами для України і не дати їм приводу звернути далі до підтримки Московської Федерації.